Мої вітання, любі, дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою цікавою історією із життя. Тож бажаю вам усім приємного прослуховування. Все дитинство з мене сміялись через мій маленький ріст. В класі я була найменшою. А коли батько втомився від того, що я приходила додому вся в сльозах, він віддав мене на баскетбол, щоб я витягнулась, то причин для сміху стало ще більше. Тоді тільки почали з'являтися телефони з камерами. Ось на першому тренуванні мене хтось зняв, як я бігаю з високими дівчатами. Це було жалюгідною сценою. Вони буквально були вищими від мене у два рази. І стало ще гірше. У мене навіть з'явилися комплекси, яких раніше не було. Школа закінчилась. Я вступила до університету, а коли знайшла хлопця, то прямо таки раділа. Йому подобався мій зріст. Так тебе можна завжди на руках носити, повторював він мені. На третьому курсі ми одружилися і почали винаймати квартиру. Ми тільки заїхали, коли до нас у гості прийшов голова місцевого О С Б Б. Він хотів познайомитися з новими мешканцями, розказати про правила та особливості життя в будинку. Видно було, що чоловік хазяйновитий, але розповім про все по черзі. Коли він постукав у двері, то я перша побігла відчиняти. Гадала, що прийшла подруга на новосілля. Але на порозі стояв кремезний чоловік з кількаденною щетиною та суворим виглядом. Мене навіть трошки перетрусило від несподіванки. «Дівчинко, а ти знаєш, що не можна відчиняти двері незнайомим, коли немає дорослих?» – сказав чоловік на моєму порозі. В ту саму мить всі мої претензії до цього порушника нашого спокою зникли. Він назвав мене дівчинкою. Ще так приємно почути дівчині, яка скоро, якій скоро виповниться двадцять п'ять. Ще один рубіж до старості. Вже за чаєм він пояснив, що й справді подумав, що я підліток, маленький зріст, фігура, молоде обличчя. З того дня він став нашим другом, моїм так точно. Цю історію я розповідала своїм подругам та не могла натішитись. А чоловік почав жартувати, коли виходив з квартири. Запам'ятай, незнайомим, щоб не відчиняла. Хоч трошки й бісило, але було приємно.